На перший погляд, просто стилізована людина. Але якщо уважно придивитися, перед нами ціла мова символів, що веде прямісінько у світ ацтеків, їхніх ритуалів та сакральних танців. У цивілізації ацтеків танець був не розвагою, він був божественною необхідністю. У їхньому уявленні Всесвіт існував лише тому, що люди підтримували його рухом. Силует цієї брошки повторює позив воїнів та жерців, що вшановували бога сонця. А головний убір із пір'я носили лише ті, хто мав право звертатись до богів. Тулуб брошки інкрустований зелено-блакитним каменем. Це азур-малахіт, мінерал, що є природним зрощенням азуриту та малахіту. Завдяки особливому поєднанню кольорів це був сакральний камінь. Зелений – колір маїсу, життя, родючості, блакитний – колір неба та богів. Коли ці два кольори поєднувались в одній мозаїці, предмет вважався амулетом, балансом між земним і небесним. Ювеліри Мексики середини ХХ століття відроджували цю естетику. Це не копія археологічного артефакту, а уявлення сучасного майстра про давній дух традицій. Саме так працювали ювеліри Такско. Не відтворювали минуле, а переосмислювали його, створюючи мініатюрні археологічні відголоски у сріблі. Ця брошка – маленька пам'ять про той світ, де танець був молитвою, а кожен рух підтримував гармонію Всесвіту.